Бердичів готовий дати серйозний бій під час футбольних баталій у рамках обласної спартакіади серед школярів. Цій меті було підпорядковано проведення цілого ряду футбольних двобоїв місцевого рівня, з тим, аби зрештою сформувати потужну учнівську збірну Бердичева. До півфінальної серії міської футбольної спартакіади дісталися представники п'ятнадцятого ліцею, сімнадцятої та дванадцятої шкіл, а також ен ве ка номер десять. У серії пенальті ліцеїсти здолали юних гвардійців, а учні десятого ен ве ка з рахунком три нуль розгромили мешканців району м'ясокомбінату. Зустріч за перше місце відповідала усім канонам фінального матчу. Боротьба за перемогу була самовідданою і до останнього. На самому початку другого тайму команді п'ятнадцятого ліцею вдалося приголомшити суперника швидким голом. Після цього ліцеїсти не заспокоїлись і продовжували атакувати. Учням ен ве ка довелося не солодко, але тим не менш вони не опустили руки. Нагорода у вигляді забитого м'яча не змусила на себе довго чекати. Що ж, серія пенальті, чим не гідне завершення фіналу. Ось де потрібні не лише майстерність, а й залізні нерви і холодний розум. Ну і фортуна, куди ж без неї. Якби не вона, хто зна, чи святкували б у ен ве ка перемогу, яку їм так щедро подарували ліцеїсти. П'ять ударів по воротах і всього лише одне попадання, чим не подарунок долі. Але, звісно, як би там не було, просто так першими не стають. І учні ен ве ка номер десять це довели.
Було дуже важко грати на цьому турнірі, м, тому що сильні команди зібралися, які три- займаються футболом, гравці, яких займаються. І, ну, як говориться, перемагає сильніший в цьому турнірі. Нам повезла десь фортуна в серії пенальті.
На твою думку, що чим повинна от володіти команда, якими якостями, щоб перемогти?
М, Ну, вміти грати гарно в пас, е, контролювати ігру, і мати швидкість, швидкість, щоб мала команда добра.
Із завершенням спартакіади її учасників привітав очільник спорту у Бердичеві Ігор Марченко. Головну мету, що ставили перед собою організатори змагань, досягнуто, констатував посадовець.
Головним на сьогоднішній день завданням ставилося це популяризація футболу і спорту, пропаганда здорового способу життя, визначення кращих спортсменів під час турніру з тим, щоб кращі з вас приймали участь в, Жито... в обласній спартакіаді. На сьогоднішній день міська влада робить все для того, щоб спорт в місті Бердичеві розвивався. Виділено велика частина грошей з міського бюджету для реконструкції, для капітального ремонту міського плавального басейну, для е, міського стадіону «Прогрес».
Вадим Шинкарук, Дмитро Подгорчук, Андрій Смірнов та Віктор Лапінський – кращі гравці чотирьох команд. Судячи зі всього, саме вони складуть кістяк збірної Бердичева, яка змагатиметься у першості області. Подібні зустрічі гідні того, аби проводитися більш тривалий термін, вважає директор ДЮСШ Бердичева Олександр Подгорчук. Та є тут одне але.
На сьогоднішній день е, е, дуже багато проблем виникає з е, здоров'ям дітей. Оце, напевно, це е, не те, що проблема там шкіл окремих, чи це по всій Україні, що дуже багато перестраховуються лікарі, але е, я їх не осуджую, але щось треба в цьому, в цьому ракурсі е, під, підхід якийсь інший мати, тому що е, доходить до абсурду, що хлопці, які п'ять років поглиблено проходять медогляди в спортивних школах е, і е, велике навантаження отримують, не проходять заявки на спартакіаду школярів. Ну, в принципі, саме головне, що діти грають, отримують задоволення від гри.